А у вас тоже так? Прежде чем щось робити, надо купить инструмент. Всем привет! Намечается у нас новый проект. От як видно, труби заготовили. Ну, це я дальше вже розкажу. І для цього проекту, і подальшої роботи прийшлося купити мені е, сварку, а именно полуавтомат. <clears throat> Отака сварочка, шістнадцята модель. Ну, сразу вибор пав на Dnipro-M, потому що є і сервіс, і все быстро, і по месту не надо нікуди ні почтами відправляти, ніде, нічого. Одвезли, хлопці зроблять друг чого. Це, так скажемо, не перша і сварка, і не перший інструмент, яка у нас є. У нас там є і шуруповерти, болгарки, та сама сварка теж є. Отака також є сварка, сімнадцята модель, ну це ж електроди. В принципі, непогана сварка, виконує свою роботу, но так як вже опыт, скажімо, роботи є з полуавтоматом, до цього полуавтоматом я варив уже, робив, ну, брали, брав я у брата. Ну, так виходить, що носитися з ним з одного двору в другий двір, це трошки неудобно, він свою роботу робить, мені приходиться свою роботу робити. Поэтому і прийшлось купляти ще один полуавтомат. Що у нас по комплектації? Ну, понятно, інструкція є, рукав. Дальше відкриємо, покажу, який. Це у нас іде маса і держатель для електрода. Дана сварка також варить електродами. Ну, електродами у нас є чим варити, поэтому нам це не інтересно. Іде шланга для газу. Ну і, собственно, сама сварка. Ну, на вид, і якщо сравнювати та, що у брата, у нього сварка йде трошки мощніша, йде вісімнадцята модель, вона трохи більша, це йде шістнадцята модель. Коли изначально вибирав, хотів взяти саму маленьку, там чотирнадцята, по-моєму, модель, яка є у них. Ну, так посовітувався, і так мені в магазині сказали, це так як після мощнішої техніки сісти на слабшу і щось ожидати лучшого від неї. Поэтому вибор впав, таке сказати, на середній, на шістнадцяту модель. Вона і по ціні середня, і по мощності теж середня. Перше із нюансів, що сразу кидається в глаза. Зараз отак розверну трошки. Так це оця торохтушка. В кого так же, ну напишіть, це тільки в мене так, чи в усіх так, чи це зборка така. Чи може щось не докрутили з цією кришкою. Ну, трошки, звісно, да. Ну, В принципі, все таке саме, як і на вісімнадцятій моделі. Внутрі все так само, як і в вісімнадцятій моделі. Є протяжка, все так само регулюється. Е, Проволока подача, все таке саме. Е, Ну, металлическое, не пластикове, бо я знаю, там є на некоторых сварках пластикові ролики. Тут ролики міх-, металлические. Вставляється або п'ять кілограм бухта, або, по-моєму, двадцять сантиметрів в діаметрі. Катушка влазить сюди. Ну, сейчас будемо підключати і пробувати, як вона буде варити. Да, і що не понравилося із отої чотирнадцятої моделі сварки полуавтомат, того що е, туди тільки влазить катушка на один кілограм, можна поставити і більше, але тоді якось дополнительно треба робити, щоб вона дополнительно була більша. Рядом катушка. І рукав, там іде рукав якийсь, скажем, то ли фірменний, дніпроемовський, який другий не підходить. Е, ну, до других сварок і від других сварок не підходить. В даних моделях шістнадцята, вісімнадцята і більші моделі тут іде рукав уже універсальний, е, чи єврорукав, як вони там правильно називають його, тобто підійде з любої сварки, і якщо його треба буде замінити, не проблема знайти. Бо на чотирнадцяту модель, я так в інтернеті подивився, проблематично знайти. В даному случаї отакий йде рукав, ну, не знаю, в принципі, рукав як рукав, ця горілка як горілка, ну, в процесі роботи воно покаже. І також йдуть оці провода, на, як я казав, уже на електроди, на сварку і держатель для маси. Ну, скажу так, якщо сравнювати держатель з масою, той, що на той у нас сварки, то тут трошки він получше. Ну, все одно цих держателей надовго не вистачає. Як правило, прогорають, вони згорають, або провода відламуються. М, Так як на нашій сварці ось оцій. Ну, тут слабший ді-, держатель, тут він взагалі, видно, що він згорів. Ну, тут він слабенький, тут навіть і так береш на ощупь, він чувствується, що метал слабший. В принципі, е, держатель електродів теж вже, ну, це розбили його просто. Ну, буде вже запасний у нас, буде ще один. Ну, зараз собираю і будемо іспитувати. Так, установив бухту з проволокою. Проволоку буду використовувати один міліметр. Е, На тій прошлій сварці спочатку варили нуль вісім, потім попробували одиничкою. Набагато лучше варити одиничкою. Зажимаємо кнопку протяжки проволоки і ждемо.
Також був куплений е, редуктор. Редуктор брав такий із обичних, не став я брати за тим шариком, тому що його треба було заказувати через інтернет, по місту я його не знайшов. Взяв оцей U R шість M, в принципі, нормально вони вроде би як роблять. І ще такий замітив нюанс. На вісімнадцятій моделі, на рукаву, який йде в комплекті для, для шланги, на шлангі, яка йде в комплекті для підключення углекислоти, так скажем, є заводська опресовка на быстросъёме. Тут выход теж для быстросъёма, но в даній моделі немає быстросъёма, приходиться буде зараз ставити на хомут. Я вважаю, це великий мінус, не такий дорогий вже той быстросъём. Ну, дело в тому, що він набагато облегчає роботу. Тим більше, якщо часто відключають, скажімо, балон для переноски, як в нашому случаї було, коли ми носили його з одного міста в другий, то класно. Розйом быстросъём снявся і все. Так, по настройкам. Получається, вибираєш режими. Перший режим — це для електродів, другий режим — це для углекислоти, третій режим — це для міксу, четвертий режим — це щоб варити спеціальною проволокою без газа. Ну і це там останній режим, щось аргон, щось таке підключати. Ми вибираємо другий режим. По настройкам тут все, так скажем, автоматически вибирається ампераж і далі проволока підбирається автоматом. Це трошки для мене неудобно, тому що у брата там все вибирається вручну, там вибирається, регулюється, виставляється ампераж. В принципі, ми там пользувались від сімнадцяти до двадцяти, дивлячись, який метал варить, і плюс проволоку, подачу проволоку теж самі регулювали. Ну, не знаю, либо ми вже привикли до той сварки. Тут трохи все по-другому, трохи для мене непонятно. Ну, я думаю, в процесі це все вийде. Це якась проварка металу. Ще трохи не знаю, як і що, вона нічого не показує. Ну, щас, щас попробуємо. І воно все покаже.
Наверное, надо добавить більше. Так, ну так, перві п'ять сантиметрів шва. Е, Ну, по настройках, конечно, надо покрутити, бо щось трошки не так вона варить, як хотілося. Ну, в принципі, вроде би нормально. Прогріває, пропікає. Ну, а там в процесі настройки покажу. Ну, вже перву деталь виготовив. Ну, це для следующего проекту. А ну, хто як думає, що це буде? Це касається сварки. Ну, на цьому все. Дальше буду експериментувати, настраивать, тому що так е, за дві минути трошки не розберешся, трохи непонятно. В роботі будемо варити. Варити тут метал товстий, буду крутити, накручувати її і іспитувати, так скажем. Тут метал у нас е, та восьмерка чи шестерка. Будемо варити, іспитувати і накручувати її по максимуму. І там уже покаже вона, наскільки і що вона себе зарекомендує. Дана сварка теж виконує свою роботу. Ну, скажу так, якщо вже попробував варити на полуавтоматі, то вже вертатися до цієї трошки не хочеться. Во-первых, довго, во-вторых, шлак зачищати. Якщо товстий метал варить, то в принципі хорошо, можна нею варити. А якщо таке більш тонке, то вже лучше буде полуавтоматом. Ну, а там кожному своє. Ну, вибор зробив. Дальше трошки пороблю на ній і оставлю ще отзыв в процесі, як вона себе зарекомендує. А ви напишіть, як ви відноситесь до таких сварок і яка для вас лучша. Електроди, либо же проволока полуавтомат.